Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі мої, як ви бачите, в Ukraine Mobile. Ну і що ж, в мене плани, знаєте, прям сьогодні прям дуже грандіозні. Насамперед я хочу заспамити свій Rolls-Royce Cullinan і хотів би поїхати навідатися до Одещини. От реально, дуже я давно там не був. Мені цікаво буде щас поїхати, подивитися, бо реально цікаво. От цікаво побачити, що новенько появилося в Одесі, бо в Києві тут робиться прям просто хаос. Ну ти подиви, ми просто виїхали, і тут уже стоїть ось так, така велика толпа крутецьких тачок. Дивіться, а що це таке за біленька? Це що, якісь Ламборгіні? Це реально ламба! Це ламба джип, йо-моє. Так, а це у нас Лада Гранта стоїть. Ну, коротше, все у нас, в принципі, тут зрозуміло. Я би хотів би зараз би поїхати до Одещини, навідатися, навідатися, вспомнити взагалі. Ті, знаєте, знаєте, ті свої привичні місця, да? Там, де ми з вами постійно гасали, де ми всі грабували. Коротше, хочу, хочу поїхати до Одещини. Ну і звісно, друзі, хто не знав, у мене є також мій власний промокод. Промокод, який ви можете використати і отримати двісті, і отримати двісті тисяч гривень на свій баланс. Як його використати? Дивіться, ми заходимо в меню, нажимаємо ще раз меню, далі використовуємо промокод, вводимо промокод великими літерами ДЕНЗО. Нажимаємо далі і все. В принципі, ви використовуєте ютуберський промокод, вам дають за це двісті тисяч гривень. Тому, якщо ви полюбляєте халяву, а халяви в мене прям дуже-дуже багато, можете залітати по силочці в описі, скачувати, скачувати ігрушечку і разом іграти. Так, значить, давайте поїхали до Одеси. Так, стоп, мені би знаєш, що зробити? Мені би на мапі подивитися, де ми. А, так слухай, ми зараз можемо тако прямо їхати. І в принципі, в принципі, ми з вами з горем пополам якось доїдемо. Кстати, ми можемо зараз на Гостомель виїхати. Давай, може, на Гостомель рванемо? Давай. Може, тих бандитів може полупити, яких ми постійно колись лупили. <laughs> Кстати, як варік. Як варік можна це зробити. Так, дивися, зараз нам треба бажано не перевернути машину, а ми її перевернули. Так, давай, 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 маленька. Бемс. Так, і тепер нам треба якось тут це все діло проїхати. Так, тут у нас якийсь супермаркет. Супермаркет, значить, заїжджаємо, заїжджаємо сюди, бемс. І поїхали, поїхали щас до цих бандюганів. Я задумаю, може когось посадити із бандитів, вивезти під Одещину і там і закопати? <laughs> Як варік можна було би. Так, стоп, в мене стволи, в принципі, є. Тут у нас банк. Е, так, щось, щось трошечки не туди я заїхав. Десь, десь тут вони живуть. Ну от серйозно, я помню. Я пам'ятаю, що вони десь тут знаходяться, тільки точно не пам'ятаю це їхній райончик, бо в Гостомель я їжджу не так уж і часто. Так, бачу якогось типа на мапі. Бачу якогось типа на мапі, і він тут в маркеті. Так, знаєш, дивися, в принципі, машину ми свою, получається, сплавили, да, сплавили ми її, получається, Вигрузили, вигрузили із мапи. Тепер дивіться, ми беремо мопеда. Далі, після цього нам потрібно зайти в інвентар і змінити скін. Змінити скін для того, щоб нас, друзі, не розпізнали. Не розпізнали, а ось таким скінчиком, в принципі, дефолтним, ми можемо з вами пошукати зараз гостомельців. Правда, я оце їжджу, дивлюся, на мапі їх поки що не видно. Хоча, по ідеї, вони повинні їздити кришувати цей весь райончик. Так, хто за нас їде? А, так тут чувак теж на мопеді катається. <laughs> Так, значить, поїхали. Поїхали, поїхали на мапу, щось подивимося. Так, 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 так. А, так, стоп, нам треба через мост переїхати. Нам треба переїхати через мост, і, по ідеї, там вони десь будуть сидіти. Бо реально, щось дуже-дуже давно я не їздив до цих гостомельців. Треба було би зараз над ними трішки якось познущатися. Можливо, можливо, влитися в їхню довіру, когось посадити на себе на дирчик і вивести в посадку і сказати: братуха, жени бабки. Жени бабки, або, ну, я тебе просто пристрелю. Так, стоп, щось я кудись уже й виїжджаю з Гостомеля. А ми можемо, кстати, ще й на воєнку зараз заїхати. Бо реально, я ось дивлюсь на мапу, то гостомельців взагалі немає. Тобто, я не знаю, куди їхня банда подівалася, але, але факт в тому, що пацанів немає. Так, поїхали на блокпост. Поїхали на блокпост до воєнних. Цікаво подивитися, чи хтось тут взагалі є. Ну дивись, поки що на блокпосту я нікого не бачу. Ладно, поки що свого дирчика залишаємо. Так, е, мені треба зараз перелізти. Так, мені треба попасти зараз на воєнку. Треба попасти на воєнку, значить, нажимаємо Alt, а ворота, ворота чомусь не відчиняються. Ладно, якщо, якщо ворота не відчиняються, значить зараз ми <laughs> з вами переліземо. Так, бемс-бемс, залазимо ось сюди отако. Так, хопа, і все. <laughs> І ми тепер з вами на воєнки. Так, побігли. Побігли, подивимося, хто взагалі тут є. Я би зараз би, правда, правда би достав би дігл на всяк випадок, так? Бо все ймовірно, все може бути, тому ліпше, ліпше достати ствол, а не з дробовиком іти. Так, дивися, давай зараз зайдемо з тобою в казарми. Можуть там сидіти якісь воєнні. Тому достаємо дробаш. Давайте зараз подивимося в їдальні. У нас тут, в принципі, нікого. Хорошо. Тут у нас, виходить, в казармі самій також, на жаль, поки що нікого немає. Правда, дуже-дуже жалко, бо я би хотів би зараз би трішки пострілятися із вояками. Так, поки я там оце бігаю, я ж надіюсь, мого мопеда не стибзили. <laughs> Бо реально, в Гостомелі такі тіпи живуть, що вони просто крадуть все, що неправильно лежить. Так, стоп, а, а як мені вибратися? А як мені тут реально вилізти? Може, через оцей забор можна буде перелізти? Я, я не впевнений, правда, но давай попробуємо. Ні, вообще ніяк, вообще ніяк не вийти. Треба, щоб мене якийсь вояка випускав, або можна пробувати вилізти через оцю цю вежу. Хоча я не до кінця впевнений, що у нас все вийде, але попробувати, як говориться, варто. Так що отако залазимо. Ні, тут. Так, ну і що ж, в принципі, перезайшов я в ігру для того, щоб появитися в себе в квартирі, бо реально, ну, не міг я вибратися. Я побігав, ще пошукав трішечки, але, на жаль, в мене, ну, не вийшло знайти виходу з воєнної бази. На жаль, вояків там не було, гостомельців не було, тому пропоную, знаєте, Значить, когось грабанути в Києві. Так, значить, спавимо своє, свій Rolls-Royce. В принципі, я думаю, костюм свій ми міняти не будемо, так як ми будемо з вами зараз займатися рекетом, да? А саме грабувати людей. Тому заводимо свій Rolls-Royce, зразу їдемо. Їдемо ми просто зараз до мерії. Там сидять пацани, купа пацанів на автоплощадці. Я думаю, там ми когось там по-любому то і, і пристрелимо. Ось сюди диви, просто баба, баба стріляє по цьому. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, якийсь Костя Дензоку пише. <laughs> Братуха, сідай в тачку. Сідай в тачку, Костя. Ща будемо, коротше, Костю грабувати. Так, бем, поїхали. Поїхали, щас пограбуємо Костянтина. Тачка топ пише. Та, я знаю, що вона топ. Так, стоп, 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 стоп. Треба десь її отако поставити. Братуха, ставай до стіни. Ставай до стіни туди ось. Отуда, отуда. Братуха, це пограбування. Давай мені двадцять тисяч гривень, якщо хочеш остатися в живих. <laughs> О, диви, який хитропапий ти, чувак! <laughs> Достав волину, значить, і почав по мені шмаляти. <laughs> Ні, ну це прикол. Ну одного вивезли, ладно, нормально. <laughs> Не захотів він співпрацювати, пише в чаті, ха-ха. <laughs> Ні, це реально було мемно. Я думав, що мені реально бабла щас кине. А він, поняв, не злякався, значить таки. Достав ствола і почав махати, показувати, хто тут з нас папочка. Ну, братуха, як говориться, не в цей раз. Не в цей раз, не пощастило тобі. Правда, в мене п'ять хп залишилося, і мені би цей бажано би похилитися. Тому давайте цей. Давайте зараз, мабуть, зайдемо в фастфуд і купимо, купимо собі поїздки. Купимо собі поїздки. І нам би ще би бажано собі якусь аптечку придбати. От серйозно, давайте в супермаркеті зараз собі купимо якусь аптечку. Так, нам треба аптечка, вона коштує, в принципі, п'ятсот баксів. Я думаю, що можна зразу купити декілька штук. Набір відмичок можна купити. І що би ще би таке купити? Та, в принципі, можна і лопату купити. Лопата, щоб закопувати чужі трупи. Так, значить, відкриваємо меню, інвентар, нам потрібна аптечка. Використати. Все, аптечку використали. Так, її підписник пише: давай сто ка, бо тобі хана, Дензо. <laughs> Ні, пацани, треба свалювати. Треба реально свалювати. О, тачка закрита! Тачка була закрита! Оце я протупив! Реально! <laughs> Чувак рішив тепер мене в цей раз пограбувати. <laughs> Ні, ну, в принципі, все тут чесно, все тут чесно. Я його попробував пограбувати на цей раз. Він мене попробував, ну, я тебе ще зустріну. Я тебе ще зустріну, Костя, так що ти чекай помсти. А на цьому, друзі, ми, напевно, будемо завершувати нашу серію бандитського міста Києва, да? Друзі, якщо ви хочете, щоб я створив свою фракцію, то давайте, ну, натикаємо купу вподобайденів. От серйозно, натикаємо прям реально купу вподобайденів. Я думаю, що я зможу Домовитися з власниками серверу, щоб вони створили нам якусь, ну, спільну, спільну фракцію. От серйозно, щоб ми могли з вами разом заправляти в Києві. А з вами, як завжди, був Дензо. Використовуйте промокод мій ютуберський для того, щоб отримати двісті тисяч. Ну і звісно ж, ви можете скинути скріншот, як ви увели мій промокод в мій телеграм-канал. І я вам ще від себе зможу накинути сто тисяч. Ось, ось як треба вписати, нажати далі, та й в принципі, та й в принципі все. <laughs> І диви, що чувак пише, цей Костя. Отако, Дензо. Тобі, я тут авторитет. Чекаю тебе біля твоєї машини. Поняли? Тобто він мені вже забив стрілку. Мені здається, що в наступній серії ми по-любому, по-любому цього Костю закопаємо. Ну, не зря ще купа... не зря ще купляв лопату, правильно. Я думаю, там можна буде підключити і поліцейських, і всіх остальних, в принципі, бабла ми їм дамо. Так що все буде далі.